Будемо говорити одразу про оперативну ситуацію на східному напрямку. На зв'язку з нами речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий ранок.
У нічному зверненні президент України Володимир Зеленський назвав ситуацію у Бахмуті та Кремінній важкою та болісною. Розкажіть, будь ласка, що відбувається у цих двох населених пунктах?
Ну так, Бахмут залишається головним напрямком удару нашого ворога. Він зосередив там весь свій вогонь артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, намагаючись прорвати нашу оборону. І щодоби наші військовослужбовці, проявляючи масовий героїзм, мужність, злагодженість, навченість, не дають йому це зробити. Ворог при цьому несе важкі втрати. Тільки за цю добу 175 обстрілів було, більше 20 боєзіткнень на Бахмутському напрямку. Ворог втратив там 77 чоловік вбитими і 125 пораненими. На Кремінній також там тривають бойові дії, ворог там несе втрати, і ініціатива там за Збройними силами України.
Про Бахмут можу уточнити, ви назвали великі цифри втрат російської армії, але вони вперто продовжують наступ там, використовуючи піхоту, правильно я зрозуміла?
Так, вони, як ми вже повідомляли раніше, вони дещо змінили тактику, вони вже не діють в складі ротних чи батальйонних тактичних груп, а розбиваються на мілкі групи, такі по 10, 15 до 20 чоловік, і розосереджено йдуть по полю бою, намагаючись максимально наблизитись до наших передових позицій, щоб вступити в ближній бій. Ну, відповідно, і ми також спостережні свої функції посилюємо, намагаємося їх виявити на ранніх етапах, знищувати вогнем артилерії, мінометів і вже при наближенні крупнокаліберними кулеметами, стрілецькою зброєю.
Пане Сергію, яка ситуація на інших ділянках Східного фронту?
Ну, також вони намагаються бути активними на Авдіївському напрямку, продовжуючи там штурмові дії, це після Бахмутського, напевно, наступний такий за активністю. І час від часу намагаються контратакувати на Луганському напрямку, там, зокрема, Новоселівське, Стельміхівка, населені пункти, перед цим там була Червонопопівка, Площанка. Проте також ці атаки зазнають невдач, вони несуть втрати і відступають.
Пане Сергію, а чи є правдива інформація, що росіяни переносять свої штаби вглиб області, ближче до Луганська?
Ну, це ще потребує верифікації, інформація, але це може бути, тому що це так вже було неодноразово, коли російське керівництво бачило загрозу, особливо після вдалої Харківської Лиманської операції, коли вони розуміли, що у них вже це зазнайство дещо пройшло, І вони, коли розуміли, що може бути рішучий удар Збройних сил України, вони переносили свої штаби і інші там логістичні структури деякі, які впливали на управління і забезпечення військ їхніх.
Я розумію, що ситуація на Східному фронті найважча, але до новорічних свят, перед новорічними святами, перед Різдвом, чи чекаєте ви ще більшого загострення? От що відчувається?
Ну, ворог безпосередньо намагається постійно загострювати ситуацію, наскільки в нього вистачає сил. Тобто, зрозуміло, що для них це вже якась точка неповернення, вони намагаються досягнути на суходолі хоча б якоїсь перемоги. Бахмут уже для них став якоюсь символом їхнього, просто безпорадності, тому що, намагаючись вже більше 6 місяців його атакувати, вони не можуть взяти елементарно районний центр, перед тим декларуючи, що вони візьмуть чи то всю Україну, чи то пів України, чи то Київ за 3 дня. Відтак, зрозуміло, що це викликає певне роздратування військово-політичного керівництва держави. І вони постійно змінюють командувачів, вони намагаються кидати різні, вже не тільки Збройні сили, а й злочинців, це організоване злочинне угрупування Вагнера, кидаючи туди, в тому числі злочинці, які сиділи по важким статтям. Тобто в них вже це, як там, останній бій, скажімо, вони стягують все, що можуть, і вони намагаються досягнути хоча б якогось проміжного результату. Звичайно, це дуже відображається на нашій обороні, дуже важко, з огляду і на погодні умови, і на постійну динаміку атак ворога, і тим цінніший той подвиг, який зараз створюють оборонці, в тому числі нашої фортеці Бахмут, цієї цитаделі українського духу, коли, не дивлячись ні на що, Збройні сили України не дають пройти ворогу і в важких боях стримують його, і саме головне, не дають йому саме головне мети досягнути, системно прорвати нашу оборону, вийти в тили, вийти на оперативний простір і намагатись далі рухатись в напрямку Слов'янськ, Краматорськ і відтак окупувати український Донбас.
Ми дякуємо кожному бійцю, який боронить нашу Україну і дає нам в тилу більш-менш безпечне жити. Дякуємо і вам, пане Сергію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. З ним говорили про ситуацію на Східному фронті.